Привіт, дорогі друзі! Продовжуємо з вами говорити про Etsy. Сьогодні, ну, по-перше, бачите, обрала собі такий, як це там робиться, такий фончик. <laughs> А коли так руки ставлю, видно трошки мої обойки. Але нічого. Отже, сьогодні будемо говорити, як завжди, про Etsy. Сьогодні будемо відповідати на питання, чому складається така ситуація, за якої ви можете знаходити ваш товар на першій сторінці видачі, а продажів при цьому не мати. Поїхали! Як завжди, на початку нагадаю, що перше, ось тут під цим відео я залишу посилання на свій Патреон-канал. Дуже рекомендую і всіх запрошую на нього підписатись. Вартість підписки $5 на місяць. В доступ входять всі уроки, які виходили там раніше, і новий щотижня. На Патреоні щотижня, щопонеділка виходить новий випуск про Etsy. Підписка коштує $5 на місяць, ви матимете доступ також до всіх, що раніше виходили. Там вже майже 250 уроків є. Дуже рекомендую, багато корисного ми там розглядаємо. Наприклад, минулого разу говорили про те, як правильно вирахувати окупність товару в рекламі. Будували просту і зрозумілу табличку разом. До цього говорили про 10 практичних порад для розвитку магазину без вкладень. Перед цим говорили про те, що робити, якщо реклама працює, але конверсія при цьому низька. Ось такі теми на Патреоні розглядаємо. Коротенькі, невеликі відео зараз там виходять по 10-15 хвилин. Багато корисного, багато цікавого, багато актуального як для новачків, так і для досвідчених продавців. Дуже рекомендую, будь ласка, підписуйтесь, буду всім рада. Посилання знайдете під відео. А ми повертаємось до теми сьогоднішнього випуску. Чому я вирішила його записати? Ну, насправді, як завжди, всі ідеї для випусків мені даєте ви, і це відбувається приблизно так. Люди до мене дуже часто звертаються з одним і тим же питанням. Мені ліньки їм кожного разу одне і те саме розповідати. Я спочатку собі фіксую якісь шаблончики, де я їм їх відправляю, там з поясненням тої чи іншої ситуації. А в ідеалі я записую ось таке відео на Ютубі і кидаю посилання на це відео з відповіддю на це питання. Так от, дуже часто складається така ситуація, коли або продавець каже, я не бачу сенсу тримати цей товар в рекламі, він у мене і без реклами на першій сторінці. При цьому мова йде про ситуацію, коли у товара немає продажів, ну навіть хоча б, не знаю, 20-30 штук на місяць немає. Тобто лістинг може там продаватись 2-3 рази, там до 10 дуже нечасто, ну, звісно, так, оцінювати частотність продажів також коректно по його середньому чеку, але ну дуже-дуже умовно. Давайте так, лістинг не продається постійно, регулярно, прям супер-супер активно і часто, але при цьому продавець його знаходить на першій сторінці, ну і, звісно, через це він вважає, що недоцільно, недоречно буде на цей лістинг запускати рекламу. Це перша ситуація. Друга ситуація, коли продавець каже, Чому немає продажів? Я ж його знаходжу на першій сторінці. Ну, тобто, ти, Таня, в кожному випуску кричиш, що наша основна задача в роботі на Etsy – це зробити так, щоб Etsy показував наш лістинг на першій сторінці видачі, вивести його в топ. Мій лістинг на першій сторінці, де мої продажі? Чи невже він настільки нецікавий, що люди його там бачать, але при цьому не купують? Звісно, в таких випадках перше, що я питаю, це як ви знаєте, що він на першій сторінці? І як ви вже можете здогадатися, бо то хтось з вас, хто зі мною давно, може здогадатися, що людина відповідає, ну як, я йду на Etsy, вбиваю свій запит в пошук, через інкогніто навіть шукаю, і я його там за тими тегами, які мене цікавлять, я у видачі його бачу. Тут є, мабуть, єдиний коректний випадок, коли дійсно ви можете там його бачити, дійсно все правильно, і дійсно він там показується, але при цьому продажів немає, якщо мова йде про якусь супервузьку нішу або про якийсь супер нерозповсюджений тег, за яким дуже мало попиту. Не знаю, умовно, якийсь там тримач для шурупів, для якогось спеціального там, не знаю, механізму. Я зараз придумала, просто взяла зі стелі цей вираз, але для того, щоб привести вам приклад. Це дійсно ситуація може бути проведена, оцінена продавцем коректно, він дійсно може заходити там через інкогніто, через VPN з різних локацій, просити друзів з різних країн, пошукати свій товар видачі і бачити його дійсно кожного разу на першій сторінці, але при цьому продажів не мати. Якщо мова йде про випадки, коли це якийсь рідкий випадок, рідкий тип товару, рідкий пошуковий запит, який на Etsy ніхто ніколи не шукає, у вас там серед конкурентів 15 інших магазинів, і ви будете завжди на першій сторінці, бо на першій сторінці у нас 60 товарів поміщається. Це виключення з правил, про нього не будемо говорити, в такому випадку продажів немає, бо люди просто рідко цей запит шукають. От і все. Що ж тоді можна сказати про такі ситуації, коли ми говоримо про якийсь, ну, доволі розповсюджений запит, умовно, не знаю, gift for her, подарунок для неї. Ви продаєте якісь там перлові сережки чи намисто. Заходите в Etsy і бачите себе на першій сторінці, тег мільйонник, запитів, попиту по цьому тегу купа, продажів у вас немає. Чому так? Перше, якщо ви заходите зі свого профілю, зі свого комп'ютера, навіть через інкогніто, Etsy вам буде ваші товари показувати завжди багато, активно, часто, на перших сторінках, вам буде здаватися, що вони дійсно там. Друге, якщо ви заходите з вашої локації, з вашої країни, у Etsy є формат видачі, коли він По території локально буде показувати більш пріоритетно місцеві товари, якщо місцеві товари в цій локації краще продаються, ніж закордонні товари. Умовно, чому я одразу роблю цей коментар про краще продаються? Тому що якщо говорити про те, що Etsy місцеві товари завжди буде показувати пріоритеті, то виходить, що українським товарам в Америці немає шансів продаватись, бо там завжди в топі будуть американські. Так, якщо українські і американські однаково продаються в плані конверсії, в плані частотності продажів. Продажі завжди в пріоритеті в плані того, як Etsy формує видачу. Тобто, якщо український товар продається в Америці краще, ніж американський, він буде там показуватись краще, ніж американський. Якщо український і американський показуються однаково, то вище покажуть американський. Оце треба враховувати. Тому, коли ви намагаєтесь зорієнтуватись, подивитись, як видача виглядає з України за якимись конкретними запитами, причому ми говоримо про лістинги, які мало продають, то Etsy може вам показувати ваші українські лістинги в топі краще, хоча американському покупцеві, німцю, французу, не знаю, там норвежцю, коли він буде заходити зі своєї рідної країни і дивитись видачу, він не покаже в першу чергу українські товари. Це друге. Третє, ми так поступово підкрадаємось до цього третього пункту, що в цілому видача для всіх покупців трошечки різна. Це не означає, що як тільки Etsy оголосив про те, що він буде запускати персоналізовану видачу, що видача тепер буде орієнтуватись на вашу там історію пошуків і ще якісь там параметри покупця, почали кричати деякі експерти і Etsy-продавці, що типу тепер такого поняття, як топ видачі, взагалі не існує, тому що топ для кожного різний. Не зовсім так. Кістяк, бестселери все рівно будуть однакові. Як я сказала, якщо український товар в Америці продається краще, ніж американський, його там будуть показувати. Якщо товар продається за цим тегом дуже активно, але при цьому ви попередньо за цим тегом дивились зовсім інші товари, які не продаються, це не означає, що якщо ви знов підете і почнете шукати за цим тегом, ну, це орієнтовано на те, що Etsy формує видачу, орієнтуючись на ваші попередні історії пошуків. Etsy вам буде показувати лише те, що ви шукали. Ні, Etsy все рівно в цю видачу підмішає такі товари, які ви не шукали, але які підходять під вас, під ваш нинішній запит і регулярно продаються, він вам їх покаже. Коротше, кістяк видачі для всіх країн, для всіх типів продавців, для всіх типів покупців буде приблизно однаковий. А ось другорядні позиції, які Etsy показує не дуже часто, він буде міняти, він буде вам показувати щось залежно від того, що ви шукали і так далі, і так далі. Це варто враховувати, але це не нівелює оцього моменту, що типу, чого мій товар на першій сторінці, але я при цьому продажів не маю, тому що, ну, якщо він входить в цей кістяк, він мав би там показуватись всім, так?
Але тут ще є важливий момент розуміння того, що нам важливо, щоб наш лістинг не лише показувався на першій сторінці, а щоб він там показувався постійно. Тому що про це завжди забувають. Ми вже всі, слава Богу, вивчили, що для того, щоб вийти на класні результати на Etsy, нам треба виходити в топ. Ну, тобто, чим вище нас показують, тим краще. Тобто, про показник висоти позиції всі вже знають, всі вже вивчили. Але у цього показника чи у цього параметра є ще один важливий момент, який багато хто не враховує. Це частотність цих показів. Якщо лістинг показався на першій сторінці, навіть американцю, навіть за тегом Gift for Her один раз, то з цього одного разу дива не станеться. Пам'ятаєте, у нас нормальний показник конверсії з показів в кліки 1% click rate в рекламі. Тобто нормально, коли у нас на 100 показів відбувається один клік. Нормально, коли у нас на 100 кліків відбувається один продаж. Ми про це вже говорили попередні випуски. Ось тут залишу посилання на відео попереднє, де я більш детально говорила про це, чому така конверсія, чому треба, щоб на ваш лістинг прийшла значна кількість трафіку, перш ніж його куплять, і це нормально. Тобто, якщо лістинг показується навіть за тегом мільйонником, по якому запит сумасшедший, по якому суперкласний попит, по якому дуже багато продажів, дуже багато людей купують, але за цим тегом ваш лістинг показався один раз, у вас не буде продажів за цим тегом, тому що для того, щоб у вас там були продажі, вам треба, щоб він на першій сторінці показувався якомога частіше, а не тільки якомога вище. Тому, на жаль, будь-який ось такий разовий аналіз видачі за тими чи іншими ключовими словами, він не дасть вам можливість зрозуміти, на якій позиції частотно, системно ваш лістинг показується, на що ви можете розраховувати і таким чином, як ви можете оцінити результативність роботи показів вашого лістингу саме в цій видачі. На жаль. Звісно, можна піти на експеримент, завести собі табличку щодня з різних IP-адрес, заходити, шукати, вбивати одне й те саме ключове слово і відмічати собі, скільки разів, там за умовні 100 разів пошуку цього ключового слова з американської локації ваш лістинг там у видачі з'явився, але ну, це доволі важкувато. У нас є звіти в eRank, які роблять щось подібне, але вони також не показують частотність. Детальніше про це я зараз розкажу на Патреоні, а також на Патреоні я розкажу, як тоді ми можемо працювати з цим питанням. От у нас є запит зрозуміти, наскільки результативно мій лістинг працює в видачі, де він показується, чи бачать його взагалі люди, на що я можу орієнтуватись. Про це поговоримо на Патреоні, це буде випуск номер 247. Дуже рекомендую всім зараз піти подивитись, підписатись, подивитись продовження цієї теми, там продовжимо, там обговоримо далі.
А тут на Ютубі дякую вам за увагу. Сподіваюся, що цей випуск тут на Ютубі в будь-якому випадку був вам цікавий, корисний, актуальний, що я все рівно закрила, незважаючи на те, що я не розповіла вам основного, те, що я розповім на Патреоні, я все рівно закрила якесь ваше питання в контексті того, чому тоді так відбувається. Тобто, ну, щоб ви правильно орієнтувались на те, що це не товар настільки неконкурентний. Якщо ви провели коректний аналіз конкурентів, бачите, що у конкурентів такий товар продається, і, в принципі, ваш товар не уступає за ціною, там, якістю, налаштуванням доставки, фотками і так далі, то, значить, все інше, скоріш за все, причиною відсутності активності продажів в магазині, скоріш за все, є недостатня кількість взаємодій аудиторії з вашим товаром. Вони недостатню кількість разів його в видачі бачать, і ці недостатню кількість разів його в видачі показує. Зараз про це детальніше на Патреоні, про те, що з цим робити і як вирішувати цю задачу для вашого бізнесу. Вам всім дякую за увагу. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте подобайки, залишайте коментарі. Дуже буду вдячна. Можете підписатись тут на спонсорство на Ютубі. Також вам буду за це дуже вдячна. Я тут на Ютубі за спонсорство не пропоную ніяких додаткових бонусів. Це просто така ваша можливість сказати мені дякую за той безкоштовний контент, який я тут даю. Якщо якісь питання щодо цієї чи будь-якої іншої теми, будь ласка, пишіть в коментарях. Якщо є запити на зйомку ось такого відео за якимось з ваших питань, також пишіть, з радістю зроблю це для вас, якщо побачу, що ця тема актуальна для багатьох. Бажаю всім гарного дня, бажаю крутих успіхів на Etsy, постараюсь зробити все, що в моїх силах, щоб вам допомогти їх досягти. Па-па!